Ви досі вчите історію з нудних шкільних підручників? Можемо запропонувати цікавіший варіант. Ми вам рекомендуємо книгу, де історичні події описані легкою, зрозумілою мовою і сатирично-гумористичним забарвленням, при цьому усі історичні факти збережено. Історія України від діда Свирида у 3 томах. Автор детальну увагу приділяє достовірним історичним фактам, описує їх у доступній формі для читача будь-якого віку. Книга викладена не сухою мовою дат і фактів. Тут навіть присутні діалоги між героями твору. Як уже зрозуміло із назви, автором твору є Свирид Опанасович. Таке ім'я письменник обрав собі в Фейсбуці. Довгий час широкому колу читачів не було відомо справжнє ім'я, але зовсім нещодавно виявилось, що під цим літературним псевдонимом криється відома людина Іван Довганич. Після отриманого поранення на фронті працює над продовженням історії. Книга перша розповідає нам ще про ті часи, коли люди бігали зі списами та їли мамонтів. В тій же книжці нам розповідається про наших найдавніших предків, а саме кімерійців. Книга друга охоплює період з 11 по 14 століття, від Ярослава Мудрого до битви на Синіх водах. Книга третя охоплює історичний період від Кревської унії 1385 року до Берестейської унії 1596 року. Для Європи то була епоха геополітичних потрясінь, які напряму зачепили й українські землі. Відтак автор аналізує обставини розгрому Тевтонського ордену, падіння Константинополя, розвалу Золотої Орди, наслідки великих географічних відкриттів тощо. Історія України від діда Свирида з особистою присвятою автора. Чудовий подарунок до свят, днів народжень і просто для гарного настрою. Замовляйте!